Бухгалтерського вже податкового обліку у ТОВ, у юридичної особи. Курс називається «Все про ТОВ», тому що я спочатку думала, що цей курс був такий для бухгалтерів, але він підходить для власників бізнесу, які от з ФОП вже виростають в ТОВ, вже хочуть зареєструвати юридичну особу, вже починають там думати стати платником ПДВ. Або для таких бухгалтерів навіть, тому що буває, що на підприємстві, ось так як у нас пані юзер, да, ти говорив, веде, може, ну, наскільки я так розумію, ось ФОП на третій групі і платник ПДВ.
Угу.
От, так знає, загалом знає, облік якийсь там ведеться. Але власник теж, наприклад, от був ФОПом-ФОПом і хоче вже точно так само, але зареєструвати ТОВ і бути на загальній системі і платником ПДВ теж, реєструвати податкові накладні. Тобто бухгалтер у нього вже є. Але бухгалтер не вів ТОВ. І от такий бухгалтер прийшов до мене на навчання. Тому що каже, так, розбираюся, в обліку розбираюся, в банк розносимо, податкові накладні реєструємо, але все-таки, що таке ТОВ, не розуміє людина. І от людина прийшла на навчання. Власник платить гроші, щоб бухгалтер навчився. От, тому саме на такий курс ми навчання, саме лекції проводжу по вівторках і четвергах. Долучити ще можна в онлайні, так.
В онлайні.
От, тому можете приходити. І плюс цей курс, він в записі залишається. Якщо що, то потім можна проходити, слухати лекцію у звичайному своєму зручному режимі.